Доброго дня. Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Леонід Рибак, громадський діяч Бершадської громади. Судячи з сьогоднішньої сесії і попередніх сесій, міський голова Бершаді Драган намагається всіма засобами, законними, незаконними, узурпувати владу в Бершаді. Залякує депутатів всякими способами, тобто намагається чітко узурпувати владу. Його незаконні дії, протиправна бездіяльність. От на сьогоднішній сесії відносно судів є рішення адмінсуду визнати факт протиправної бездіяльності міського голови Драгана.
Це вже встановлений факт.
Факт установлений.
Апеляцію пройшло?
Що закону, рішення вступило в законну силу.
Якого числа?
То вже пройшов рік пройшов вже.
І є таке рішення суду, і Драган про нього знає, І в той же самий час далі Порушує закон і узурповує владу.
Знає. Не виконує. Да. І не виконує.
Тобто для нього рішення суду нічого.
Нічого не значить. От за це, крім того, він намагався в суді, значить, ввести суд в оману. Я це розказую, все документально підтверджено.
Я вас зрозумів.
Да.
Пане Леонід, скажіть, будь ласка, от за вами стоїть, за вашими плечима пам'ятники Небесній Сотні, які загинули в 2014 році за те, щоб Україна процвітала. Але ми сьогодні бачимо, що такі керівники, як Драган, партія, значить, Гройсмана, навмисно сьогодні гробить громаду, дерибанять землі, дерибанять бюджет і розкрадають майно громади. Сьогодні, я ж кажу, якщо ви кажете, є рішення суду, і суд визнав протиправні дії пана Драгана, і він сьогодні це саме творить далі, то за що загинули ці хлопці, молоді хлопці, які загинули в 2014 році, захищаючи суверенітет України? За що гинуть сьогодні наші хлопці на сході, на півдні? За такого, як Драган?
Ну, я не розумію тоді, за що ця війна йде? Навіщо нам сьогодні такі корівники, як Драган, людина неадекватна, значить, узурпувала владу. Його слово превише всього. Ви сьогодні чули, як сказав Січак на сесії. Точніше, сесія не відбулася, бо Драгану не потрібна ця сесія. Їм потрібно було сьогодні в черговий раз зірвати сесію під любим предлогом для того, щоб знов звинуватити депутатів, що це вони не дають працювати. А насправді ж то не дає працювати пан Драган своїми протиправними діями. От прокоментуйте сьогоднішню сесію.
Я цю сесію прокоментую і інші сесії, і заявляю офіційно, що Драган своїми діями намагається узурпувати владу всіма незаконними діями проти, залякує депутатів, залякує точно депутатів, щоб вони говорили під його дудку.
Так, як він хоче.
Так, як він хоче.
Ну, ви чули сьогодні, що він збирав в себе в кабінеті депутатів від політичної партії «Наш край». Там був Телегузов, це голова Вінницької обласної партійної організації, який продався сьогодні партії Гройсмана. А що продався? Бо він весь в боргах, як в шовках, по ньому відкриті цілий ряд кримінальних справ і проходять суди в Києві. Також в 19-му році його мордою в пол положили працівники Служби безпеки України, як він в кабінеті Мазарчука, це заступника голови партії, значить, ну, приніс 50 тисяч грошей, які вони вибивали з людей. Але саме цікаве те, що голова партії сьогодні в бігах. І сьогодні розказує, що партія якісь рішення приймає. Ну це просто, ну, якось неадекватні люди, таке можу сказати. Коли той під слідством, до речі, той самий Телегузов сьогодні служить партії Гройсмана, це відверто вже сьогодні всі побачили депутати. Зайшов в кабінет до Драгана, пресує депутатів від «Нашого краю», що ви маєте служити партії Гройсмана і робити все те, що вам скаже Драган. Тоді питається, а на хрена нам були ці вибори, де люди вибирали сьогодні депутатів, дали їм вотум довіри, дали їм завдання, які вони мають виконувати раді того, щоб було покращене життя. Коли сьогодні є один у нас Гройсман, телепузики чи телегузик, є, кажуть, да, і він має приймати рішення за депутата, а депутати як клоуни мають прийти, підняти руку, проголосувати. То що це в цій країні робиться кінець кінцем? Та може вже пора пересадити цих регіоналів бивших, того самого Гройсмана, за те, що він втручається в роботу депутата. А це вже є втручання в роботу депутата Гройсмана і Телегузова. Тому що він приїхав у громаду, де депутати нормально працюють, захищають інтереси людей.
Я вам таке скажу. Я учасник всіх революцій. Але є таке, що революцію роблять мрійники, а до влади приходять шахраї. І це в Україні весь час відбувається. Тому-то Тому то, значить, нам треба розуміти, що кого ми вибираємо. Не шахраїв треба вибирати.
Ну, розумієте, люди доведені до відчаю. Значить, коли Гройсман був в кабінеті міністрів, працював, люди доведені до ручки, до злиднів. І от людям дали по 200 гривень, по 500 гривень дали, деяким маски дали, крупу дали, деяким очки привезли пластмасові, роздали, щоб люди проголосували за таких, як політична партія Гройсмана, стратегія Гройсмана. Оті самі виборці просто голосували за гроші, за гречку. Але якби в нас сьогодні дійсно діяло законодавство, то б за такі речі потрібно вже садити в тюрму, другим неповадно було б підкуплювати виборців.
Діло в тому, що в нашій державі тотальна корупція, тотальна, починає правоохоронних органів, особливо прокуратура, які не вживають ніяких дій по захисту прав людини. Що б де не було. От зараз я повертаюся до кримінальних справ відносно Драгана. Значить, 4 кримінальні справи. Одна справа йде у Вінницькій поліції відносно того, що він брехливі покази документально дав у суді, але суд не пішов на ці докази і визнав його протиправну бездіяльність. І до сьогоднішнього дня він не виконує рішення суду, навіть на сьогоднішній сесії, згідно рішення суду, мало бути питання моє поставлене, але його немає. Значить, він не хоче, навмисно затягує
Тобто навмисно він це робить. Виконання рішення суду.
виконання рішення суду. Значить, остальні кримінальні справи прикриває поліція, його кримінальні справи прикриває поліція. Я знов розказую про те, що в нашій державі тотальна корупція. І наші європейські партнери весь час звертають увагу на те, що боротьби з корупцією у нашій державі немає.
Дивіться.
І нам до європейського общества дуже далеко.
Дивіться, ви кажете, що є кримінальні справи, але дивує позиція прокуратури і слідства.
Да.
Якщо відкриті кримінальні справи, а це в тому числі там по стадіоні, де вкрали щебінь, і він, ну як слідчий написав, інопланетяни або вітром, каже, здуло, або інопланетяни забрали собі.
Да.
Ну і річ у тім, що слідчий мав би вже до сесії звернутися до депутатів, відсторонити, значить, пана Драгана від заняття, від посади на період слідства. Але чомусь дивує позиція сьогодні пана Революка, це начальник Бершадської поліції, відділку поліції, що не вносять це клопотання на сесію депутатів, щоб відсторонити на період слідства Драгана. Але ж закон передбачає, що керівник, який причетний до складу злочина, сьогодні впливає на своїх підлеглих, і вони навмисно дають неправдиві покази слідству. І до тих пір, поки ця людина не буде відсторонена, толку з цих кримінальних справ не буде.
Да, по цих чотирьох кримінальних справах я неодноразово звертався в обласну прокуратуру, до Герби, само собою, окружної прокуратури, згідно законодавства, відсторонити дану людину від посади на період слідства. І що ви думаєте? Відписки одні, всякі відписки. Це говорить тільки про корупцію, хабарництво у прокуратурі, яка не виконує своїх обов'язків. Тому нам треба, я вже маю право звертатися вже до Європейського суду щодо держави. Що це за держава, яка не виконує свої функції державні? І ці посадовці одні відписки, відписки і відписки. Не вчиняють ніяких дій по викоріненню корупції. Гирба — це тотальний корупціонер і хабарник, прикриває злочини. Його замісник, тут слідчі і Революк. І в мене є лист вже з Вінницької поліції притягнути слідчих до відповідальності. Але це ні про що не говорить.
Так, дивіться, лист є притягнути до відповідальності, але поки Революк буде начальником відділку, толку не буде.
Притягнути. Да. Не буде, так.
Бо це саме Революк їм дає вказівки творити беззаконня і закривати кримінальні справи.
Да.
А Революку дає прокуратура. От і цепочеш.
Гирба, особисто Гирба зацікавлений в тому, щоб затягувати кримінальні справи, не розглядати їх, не виконувати закон.
От і цепочка вам.
Потому-то я звертаю увагу на тотальну корупцію правоохоронних органів. І звертався я й до президента неодноразово, Генеральну прокуратуру. Ви розумієте, що в нашій державі безвладдя.
Добре, дякуємо вам.
Нема влади.
Слава Україні і слава цим хлопцям, що загинули за незалежність України.
Так що героям слава. Да. України. Героям слава.